І, друзі, всім привіт-привіт. Сьогодні я СВЯТИК_БУМ. Я вже стрім, як сказати, знімала, але тут був стрім, бо щось та не так пішло у мене. Але сьогодні буде відео, як я буду відкривати подарунки. Ось які подарунки, фантомний і ті інших. Почнемо з самого найгіршого, це інкубського. Давайте зразу 8. І логічно. Все логічно. Так, відкриваємо, нічого не випадає. Це логічно, що нічого не випаде, бо тут одні два. І все. Тепер починаємо з посередині. З рідкісних. О, непогано як то. Зразу три відкриваємо. Зрозуміло. І один. Той Фредді. Тепер будемо відкривати епічний. Зрозуміло. Ну, а зараз кусаємо далі буду відкривати Е. Ну, це логічно. Це з безконечного режиму. Це логічно. Далі. Фантомний. Амалгам. Ну, це логічно. Це ж логічно. От тепер кошмарні, у мене їх багато. Чіка. Я думаю, що Фоксі не випаде взагалі-то. Чому мені Фоксі не випадає? Я не розумію, 5 магів мені не випав Фоксі, уявляєте, друзі? Ну, все, вже всі закінчилось, ну що будемо робити? Все, ми за цьому відео буду закінчувати. Якщо хочете, можу просто віддати цього другого енда. Якщо мені. І ще попробую прокачати цього на... Ще може на цього буде боскілер. У мене вийшло. Давай, боскілер, боскілер. Боскілер. Я всі потратила і мені навіть боскілер не випав. От так процентів. З нього випало на нього сьогодні. Що кейсики. Але монети я не буду тратити, хочу назбирати 10 тисяч, відкривати і попробувати вибити Найтмара. Скопичу монети, щоб збирати 10 тисяч і попробувати відкрити і вибити Найтмара. Або 6. Тут 6 тисяч, 6 к хватить буде. Ой, що це? Ок, на цьому, думаю, можна, друзі, закінчувати. Всім пока-пока.